Анатолій Валевський. Казки глиняного пагорба. Казка друга. Незвичайна дружба. На південному краю глиняного пагорба, біля самого коріння молодого дерева, жив собі мурашка на ім'я Кріпс. Ну, звичайно ж, він жив не сам по собі, а у великому мурашнику разом зі своїми братами і сестрами. Як відомо, в мурашиній сім'ї справ безліч. Про молоде потомство потрібно постійно піклуватися, запаси на зиму збирати, щоб було чим в холоди малят годувати, та ще й стежити, щоб вороги не напали зненацька. Отже, клопоту повний рот, тому і бігають мурашки туди-сюди цілими днями. Одного разу навесні, повертаючись в мурашник, Кріпс стягнув на собі висушену хлібну крихту, яку роздобув у хаті діда Пилипа. Він дуже втомився, тому що дорога була довгою, та й ноша нелегка. Це для нас, людей, від будинку фермера до пагорба всього кілька хвилин ходу, а мурашці на це знадобилося декілька годин. До входу в мурашник залишалося зовсім недалеко, і Кріпс вирішив останній раз перепочити. Він поклав крихту на землю, озирнувся на всі боки, чи не бачить його хто, і тихенько заспівав жартівливу пісеньку про жука, яку складав по дорозі. На пеньочку жук сидить і тихенько буркотить, жученят малих навчає, їм казки розповідає, та малі лише регочуть, бо давно літати хочуть. Молода зелена травичка вже вкрила схили пагорба. На шовковичному чагарнику волого виблискували соковиті листочки. Всюди розпускалися перші весняні квіти. Кріпс помилувався на цю красу і вже взявся було за крихту, щоб тягнути її далі, коли його увагу привернув незвичайний гладенький камінчик. Вірніше, камінчик то був найзвичайнісінький, якщо не брати до уваги того, що він ворушився. Мурашка спершу навіть не повірив власним очам. «Гей, скоріше всі сюди!» – голосно закричав він. З усіх боків почали збігатися стурбовані мурашки, намагаючись з'ясувати причину тривоги. Незабаром пришкандибав і старенький мураха, дідусь Грубс. Він сердито проскрипів. «Чого це ви тут галас здійняли?» «Я живий камінь знайшов», – почав збентежено виправдовуватися Кріпс, вказуючи на плаский камінчик. «Ну і трохи того розхвилювався».
У цю мить камінчик знову поворушився, наче намагаючись звестися, і опустився на землю. «Ех ви, нетями», – докірливо промовив дідусь Груз. «Це, напевно, якась рослинка до сонця пробивається, а камінь йому дорогу перекрив. Замість того, щоб горлянку дерти, краще б допомогли йому». Мурахи дружно кинулися до камінчика, оточили його з усіх боків і разом відтягнули. На тому місці, де він тільки що лежав, з-під землі виглядав маленький блідо-зелений паросток берізки, яка тягнулася до сонечка, розправляючи тендітні листочки. «Ну от, і все добре», – підсумував дідусь Груз, а потім скомандував. «Зробили добру справу, а тепер марш до роботи. Нема чого тут даремно байдики бити». Роботящі мурашки тут же й розбіглися хто куди по своїх справах. Проте Кріпс не забув про квітковий паросток. Він щодня знаходив хоч декілька хвилин для того, щоб його відвідати. Мурашка приносив в шкаралупі насіннячка крапельку води і ретельно поливав рослинку, яка піднімалася вище і вище, обвиваючись довкола стовбура дерева. Незабаром на її стеблинці розкрився перший тендітний блідорожевий грамофончик. «Ох, яка краса!» – захоплено прошепотів Кріпс. Несподівано зверху пролунав тоненький голосок. «Спасибі тобі, Кріпсе! Ти піклувався про мене, як справжнісінький друг». Квітка опустилася до самої землі і завмерла перед мурахою. «Сміливо забирайся на мене, я покажу тобі все з висоти», – сказала вона. Кріпс швиденько видерся на квітку, і та піднялася вгору. У мурашки від захвату навіть дух перехопило. Він ще ніколи в житті не бачив весь луг цілком. З тих пір Кріпс щодня навідувався до своєї подружки Берізки і довго сидів на квітці, милуючись околицями рідного мурашника і мріючи. Непомітно минула весна. День за днем пролетіло спекотне літо, а за ним і осінь настала. Берізка стала зовсім великою, а квітів на неї тепер було видимо-невидимо. Проте Кріпс засумував, засмутився. «Що ж тепер буде, Берізко?» – запитав він одного дня. «Скоро зима настане, і ти замерзнеш. Який жаль, що ти не можеш жити глибоко під землею в мурашнику. У нас там тепло і затишно». Берізка засміялася, немов кришталевий дзвіночок задзвенів, а потім сказала: «Не хвилюйся, Кріпсе. Коли настануть холоди і мої квіти всохнуть, візьми з них насіннячко і заховай у себе в мурашнику, а навесні закопай в землю, і я знову виросту». «От здорово!» – зрадів мурашка. «Виходить, наступного року ми з тобою знову зустрінемося і дружитиме». «Ну, звичайно», – запевнила його Берізка.
Поступово дні ставали коротшими і коротшими. Пожовкла трава, пов'янули квіти. Дружна мурашина сім'я закінчувала останні приготування до зимівки. У один з таких днів Кріпс, як завжди, прийшов відвідати берізку. "Привіт!" – вигукнув він, але відповіді не почув. Листя квітки померхнуло і зморщилося. Кріпс здогадався, що прийшов той час, про який казала берізка. Він почекав ще декілька днів, поки пелюстки зовсім висохли, а потім вибрав саме краще насіннячко і відніс його в мурашник. Там Кріпс дбайливо заховав насіннячко берізки в сухому і теплому куточку, а сам улігся поряд з ним в зимівлю. Мурашник надійно запакували до весни. Біла господиня зими, колюча завірюха, намітала на лугу високі замети. Весь глиняний пагорб знесло по саму верхівку, а гремляча вода навіть замерзла і вкрилася товстим шаром візерункового льоду. Але Кріпс нічого цього не знав. Він солодко спав і бачив в добрих снах квітучу берізку. Скільки б не панувала зима, а їй прийшов кінець. Знову задзвенів розтанутий струмок, набубнявіли на чагарнику молоді нирки, радісно заспівали птахи, прийшла пора відкривати мурашник. Дочекавшись, коли весняне сонечко повністю розтопило сніг і добре прогріло землю, Кріпс вибрався з мурашника і посадив насіннячко берізки неподалік від входу. Він дбайливо розпушував землю, поливав її, і незабаром з'явився молоденький паросток. Тепер вже залишилося чекати недовго. Ледве розпустилася перша квітка, як мурашка почув знайомий голос. "Привіт, Кріпсе!" "Привіт, Берізко! Я радий знову тебе бачити!" – вигукнув він. Весело сяяло тепле сонечко, і друзі знову були разом.